Привіт усім, з вами Natalka Bug, і сьогодні наше відео присвячене типографії. Типографія сама по собі – це сукупність принципів та методів роботи з текстом. Застосування цих методів дає змогу створювати композиції не просто гармонійні, але й правильні в межах заданого формату. Дизайнер, що працює з текстами, має зробити оформлення як естетично привабливим, так і комфортним і а, дуже легким для сприйняття. Задача здається легкою, але коли ми з вами починаємо розбирати нюанси, іноді в нас виникають запитання. Отже, що ж таке шрифт? Перед вами є приклади написів, і ми бачимо, що в цих написах у нас є літери. Ці літери називаються іноді ще графемами. Графема сама по собі – це одиниця писемності, літера, ієрогліф, склад, яка йде у відриві від остаточної форми чи стилю. Наприклад, дивіться, якщо я створю зараз новий шар, давайте зробимо ось так. І ми бачимо, що у нас є з вами літера Ш з зарубками, бачите, такі хвостики в різні сторони стирчать, і є літера Ш без зарубки. Отже, графема в цих літерах Ш буде виглядати, ага, давайте ми з вами змінимо зараз колір і зробимо пензлик трошки меншим. Ось наша графемка, раз. Єдине, що ми зараз візьмемо з вами і цю лінію зменшимо, он вона. Ось так. І ось вона наша графема, тобто це наша літера Ш. І так само і тут у нас є з вами графема літери Ш, незалежно від того, який стиль у цієї літери буде потім. Буде в нас з зарубками, без зарубок, ширша, товща, або буде в неї якась ще інша різниця, як це буде в нас зчитуватися. Далі йдемо з вами. Саме слово шрифт походить з німецького слова шрифт, яке в свою чергу походить від німецького слова, яке означало запис або писати. І таким чином, коли ми кажемо про шрифт, ми маємо на увазі цифровий файл, який ми можемо завантажити на комп'ютер, або ми можемо отримати до нього доступ, наприклад, якщо ви використовуєте якісь а, шрифтові сайти і купуєте там шрифт. На що ми з вами маємо звернути увагу? Будова символів і як це все в нас буде використовуватися. Що ми з вами тут бачимо? Наприклад, якщо ми прийдемо сюди, ми бачимо, що у нас є, ось, наприклад, бачите, в літерці N у нас є ось такий основний штрих. Зараз я його трошки зроблю прозорим. І ось цю частину ще іноді називають стем. Пишу вам, чекайте, буду писати її Українською це в нас буде стем. Ось він у нас. Далі ми з вами бачимо, що у нас є так званий діагональний штрих. Ось він у нас, я вам його обвожу, так само роблю його напівпрозорим. І це в нас буде діагональний штрих. Давайте з вами запам'ятовувати, щоб ми користувалися правильними визначеннями. Так, діагональний штрих. Так, з цим розібралися. Далі, що є в нас іще? У нас є з вами зворотній діагональний штрих. Наприклад, якщо ми візьмемо літеру А і подивимося на ось цю її частинку, щоб ми з вами мали уявлення. Так, це у нас буде зворотній діагональний штрих. Також у нас з вами буде так звана перекладна. Це ось ця лінія, яка буде з'єднувати наші штрихи, так, наші елементи літер. Зараз одну секундочку. Зробимо ось так. І ось ми бачимо з вами перекладну. Зараз секундочку. Ми її з вами підпишемо. Так, це у нас угу, перекладина. Так, ідемо з вами далі. Далі ми з вами бачимо базову лінію шрифта. Ось вона, ось вона буде тут, і ось вона буде тут. Тобто лінія, на якій будуть стояти наші шрифти, і де вони в нас будуть а, знаходитися, вони не будуть в нас підстрибувати або вище, нижче кудись стікати. Єдине, що за цю лінію в нас, як ви бачите, можуть виходити округлості, напливи, і періодично у нас ще можуть виходити ось ці верхівки, вони ще часто називаються аксисами. Отже, якщо ми з вами візьмемо і відмітимо від базової лінії ось так малу літеру, ми з вами отримаємо, зараз я вам прямо ось намалюю цю висоту, і це в нас буде так звана висота малих літер, висота малих символів. Далі у нас з вами всередині кожної літери, ось ця частинка, ось вона всередині, трошки єдине, що я візьму її також зроблю прозорішим, щоб нам було видно. Бачите, всередині літерки О, далі в нас буде ця сама штучка, ось вона, всерединці літерки А, так? А всерединці літерки Я, і так само в будь-яких літерах, в яких є ось такий внутрішній просвіт. І він цей просвіт таки буде називатися просвіт або внутрибуквений просвіт. Йдемо з вами далі. Далі в нас є верхні і нижні виносні елементи. Якщо ми з вами подивимося на наш шрифт, ось у нас знизу, бачите, хвостики стирчать, і так само у нас можуть ці хвостики стирчати зверху. І ось у нас з вами виходить, у нас з вами є верхні виносні елементи, які знаходяться над нашим, да, основним розміром, основною висотою малих літер. І так само у нас під розміром основним малих літер є нижні виносні елементи. Якщо ми з вами візьмемо загальний розмір, ось дивіться, весь шрифт, ось він, разом з уявними верхніми, нижніми літерами, виносними елементами, літерами, які в нас будуть малі, і літерами, які в нас будуть головні, великі. І оце весь цей розмір, він у нас буде називатися кегель. Дивіться, можна казати кегель, але а, граматика каже нам, що ми не помиляємося, якщо ми з вами будемо казати кегель. Можна і так, і так. Ви можете і це, і це використовувати. І ось він у нас цей розмір. Дивіться, будь ласочка, якщо ми з вами подивимося на вкладочку Character, ось він у нас, і він буде вважати а, за замовченням цей розмір, навіть якщо у вас в рядку не буде жодної літери з нижнім або з верхнім виносним елементом, або всі літери будуть маленькими. Дивимося з вами далі. Зверху в літерці А ось ця частинка, вона називається вершина, англійською мовою буде axis, іноді буває ще гостренька. Далі ми з вами подивимося, якщо ми візьмемо, наприклад, допишемо сюди літерку, не сюди допишемо, допишемо ось сюди в наш шрифт. Секунду, єдине, що ми з вами перевіримо, о, я закрила леєр. Так, давайте допишемо сюди літерку К, до прикладу. І ми побачимо, що ось ця частинка літерки, давайте не так будемо малювати, давайте будемо малювати так, щоб нам всім з вами було видно. Секунду. Ось ця частинка літерки К, ось вона. Я вам її відмічу. Вона називається рука. Якщо ми з вами, ось ця частинка, давайте буду вам одразу підписувати, щоб у вас перед очима був приклад. Це в нас у нас буде рука. А якщо ми з вами додатково візьмемо ось цю частинку, там, де в нас поєднується нижня і верхня частина, то це в нас буде, ось давайте я поки що руку, руку приберу, ось вона, бачите, ось цей вузол. І це в нас буде, так він і буде називатися, він буде називатися вузол, вже вам проговорилася. Так, і ми з вами ось тут так і напишемо, це в нас буде вузол. Йдемо з вами далі. Якщо ми з вами візьмемо плавні переходи, наприклад, ну тут так сильно не видно, а ми, наприклад, візьмемо з вами зараз окремо і напишемо англійську літеру R. Тут буде, навіть давайте ось так візьмемо, так.
І давайте візьмемо її, о, якусь таку більш симпатичну. Ось ця частинка літери R, ось вона в нас, це в нас буде плече. Зверніть увагу, ось цей тоненький перехід, ось тут в плечі, так, ось цей тоненький перехід між ось цим маленькою частинкою, так, і а, між широкою великою частинкою це наплив. І також ми повинні з вами звернути увагу, що різниця між тонкою частинкою шрифта, ось, наприклад, так, у нас є тоненька частинка шрифту, і у нас є товста частинка шрифту, ось вона. І ця різниця в нас, це в нас шрифтовий контраст. Чим контрастніші літери, тим складніше нам буде їх читати. Зверніть на це увагу. Тобто це в нас буде контраст. На що ми ще можемо з вами звернути увагу? У літерки У внизу, ось ця частинка, часто називається хвіст. Ну, тут, я думаю, вам буде нескладно запам'ятати, це в нас буде такий хвостик. Це те, на що ми з вами маємо звернути обов'язково нашу увагу. Так, і в літерці Є ще в нас з вами є, тут у нас ще в нас з вами є літерка Є, бачите, яка штука у нас виходить, давайте я вам її тут напишу. У нас з вами ось ця внутрішня частинка ще досить часто називається оком. Сподіваюся, що з цим моментом ми з вами розібралися. Давайте трошечки подивимося далі. Далі давайте пару хвилин приділимо розмірам шрифтів. Для цього я візьму зараз, намалюю ще одну монтажну область. І давайте ось цю прямо анатомію шрифту я сюди нам і продублюю. Літерку К я заберу. Отже, давайте з вами подивимося. Розмір шрифта від трьох до дванадцяти пунктів називають текстовим. Давайте з вами подивимося цей розмір. Ось у нас розмір шрифта, який в нас буде виглядати на три пункти. Давайте зробимо три. О, бачите? Ось такий малесенький, згадайте газети. І ось у нас розмір шрифта, який буде у нас виглядати на дванадцять пунктів. Ось, і це в нас буде текстовий шрифт. Давайте я вам одразу поряд напишу. Отже, тут у нас є три пункти. Від трьох до дванадцяти, не три і дванадцять, а від трьох до дванадцяти. І ось у нас буде дванадцять пунктів. Так, з цим ми з вами розібралися. Дублюємо далі. Шрифти, які в нас будуть іти від чотирнадцяти, одну секундочку, зараз одразу вам і зробимо чотирнадцять, і тут одразу змінимо. чотирнадцять до шістдесяти чотирьох пунктів будуть називатися заголовковими шрифтами. Давайте зараз одразу з вами подивимося шістдесят чотири пункти.
Такий одразу він, бачите, не маленький стає. І це в нас буде, ось давайте з вами, о, розмір шрифту, бачите, який здоровий. Це в нас будуть заголовкові шрифти. Всі розміри понад сімдесят два пункти – це в нас так звані плакатові шрифти. Давайте з вами ось тут одразу поставимо сімдесят два і подивимося. Секундочку, іще раз, і подивимося з вами на розмір нашого шрифту. Ось він у нас. Це в нас так звані плакатні шрифти. Іноді у шрифтів бувають ще додаткові сленгові назви. Наприклад, якщо ви візьмете шрифт, давайте намалюю нам ще одну монтажну область, щоб нам було з вами цікавіше працювати. І на цю монтажну область я нам знову продублюю наш шрифт. Отже, подивіться, ось цей шрифт я зараз візьму і зроблю класичні сім пунктів, ось такий малесенький. І його назва буде назива... його назва буде називатися сьогодні, <laughs> вибачте мені мій словниковий запас, але цей шрифт у нас буде з вами називатися Міньйон. Легко запам'ятати, в нас міньйони, це в нас буде сім пунктів, так? Далі ми з вами візьмемо шрифт трошки більший, і ми візьмемо його на цілих дванадцять пунктів. І дванадцять пунктів буде в нас називатися Цицеро. Ви можете це собі також взяти на замітку. Дивимося з вами далі. Далі ми візьмемо з вами шрифт на шістнадцять пунктів. І шістнадцять пунктів, ось вони в нас. Це в нас буде називатися, як думаєте, може хтось знає, або хтось вже десь читав, це в нас буде терція. Так, після терції ми візьмемо ще з вами канон. Канон у нас буде цілих тридцять шість пунктів. Ось він у нас, і це в нас буде канон. Зараз ми з вами ось тут поставимо тридцять шість пунктів. Ось такий в нас буде розмір шрифту, який ми можемо також взяти собі на замітку. Зверніть увагу, коли ми компонуємо між собою шрифти, ми обов'язково з вами, по-перше, маємо звертати увагу на контрастність великий-маленький. І так само дуже класно будуть комбінуватися шрифти, якщо ми з вами беремо один шрифт з зарубками і другий шрифт ми візьмемо з вами до нього, наприклад, без зарубок. І такі комбінації шрифтів також будуть класно працювати. Про шрифти ми ще з вами поговоримо в наступних відео, а по анатомії поки що все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!